Псалом 82. Пісня Псалом Асафа. Боже, хто подібний до Тебе, не мовчи, не будь спокійним, Боже, бо ось вороги твої зашуміли, і ті, що ненавидять Тебе, підняли голови. Вони підступно змовляються проти народу Твого і радяться проти святих Твоїх, сказали: підемо і винищимо їх з поміж народів, щоб ніхто не згадував більше імені Ізраїля. Змовилися і однодушно уклали союз проти тебе. Сини дома Ізмаїліти, Моав і Агаряни, Гевал і Амон, Амалик і Філистимляни з людьми тирськими, і Асур пішов з ними, вони стали на поміж синам Лотовим, зроби з ними так, як з Мадіамом, Сисарою та і Авимом біля потоку Кисана. Які були знищені воєндорі і стали гноєм для землі, зроби з ними та князями їхніми, як зоривом, зивом, зевеєм, і салманом, і вельможами їхніми, які говорили візьмемо собі у володіння святиню Божу. Боже мій, нехай стануть вони, як порох у вихорі, як солома перед вітром, як вогонь спалює ліси, як полем'я що опалює гори. Так пожени їх бурею твоєю і гнівом твоїм, приведи їх у замішання. Покрий їх безчестям, щоб вони шукали імені Твого Господи, нехай будуть осоромлені і застрашені навіки, і з соромом своїм загинуть, і нехай узнають, що ім'я тобі Господь, і що ти єдиний Всевишній на всій землі.